Ми стежимо наживо за подіями Хмельниччини, країни та світу. І далі детальніше поговоримо про ті рішення, які цього тижня були прийняті у стінах Верховної Ради України. Народна депутатка України Оксана Савчук з нами на зв'язку. Пані Оксано, ми вас вітаємо і слава Україні!
Героям слава, вітаю вас!
Ну і найперше, що хотілося з вами обговорити, це дійсно той випадок у Верховній Раді, який пов'язаний вже, ну можна сказати так, з одіозною політикиною, нардепкою Мар'яною Безуглою. Власне, нагадаємо, що вона вимагала там звільнення головкома, билася під час гімну із Сергієм Тарутою і послала під запис у мікрофон Миколу Тищенка. Ну, знову ж таки, що відбулося, на вашу думку? Це от зневага до гімну, знову ж таки, оця ситуація. Зараз, що зараз відбувається? Чи це, в принципі, традиційна річ для українського парламенту?
Ви знаєте, в кожному скликанні є парламентарі, яких пам'ятають тільки на час їхнього депутатства, а потім, коли закінчується їхня каденція там один раз, коли закінчується їхня каденція, то вже, в принципі, ніхто їх більше й не бачить і не пам'ятає. У них є певна місія, певна роль виконувати певні команди. І, відповідно, я думаю, що саме ця народна депутатка є, власне, одною з тих, хто є команда, значить, блокуємо, вимагаємо. А зрештою, скажіть, будь ласка, як ми маємо, як парламент, реагувати на те, що воно вимагає? Це ж не парламент приймає конкретні якісь рішення. На наступний день вже не було команди, тому вона зробила вигляд, що все її вимоги буцімто мають розглянути, і вона розблокувала трибуну, тому що треба було виходити до трибуни спікером, голосувати. Тому це все певна така, я б сприймала це як політична гра, яка санкціонована певними групами людей з монобільшості, тому що там є різні групи, вони між собою зараз про щось домовляються, оскільки монобільшість – це не єдина така велика партія з одним центром впливу, їх там є дуже багато. Тому ми мусимо це сприймати, знаєте, так, що це такі внутрішні їхні моменти, але що неприємно, це те, що це все створюється для картинки, звичайно, що не для результату, і ця картинка потрапляє в медіа міжнародні, ця картинка потрапляє, звичайно, що в російські медіа, і саме цю велику ведмежу послугу і погану репутацію Україні робить ця народна депутатка.
Угу.
Чи була б можливість її прибрати з трибуни? Я вважаю, що така можливість була і треба було просто це зробити. Чому не зробили? Ну, значить, питання до того, що або не хотіли, або, в принципі, знали, що вона один день там постоїть і на другий день звідти піде. От десь так коротко по цій ситуації.
Я знаю про те, що зараз навіть одна із народних депутаток, власне, зробила не заяву, але, власне, написала офіційний лист про те, що покарати Мар'яну Безуглу за оці от всі речі, там дисциплінарно відлучити її, по-моєму, від 4, якщо я не помиляюся, засідань Верховної Ради. Чи чули ви про цей лист безпосередньо, чи є якийсь результат цього?
Так, і це має розглядати спочатку регламентний комітет, і після розгляду регламентного комітету, я не впевнена, що 27-го на позачерговому ми будемо це розглядати, але я думаю, що вже в січні місяці, в другий тиждень січня мали би розглядати таке. Якщо буде позитивне рішення регламентного комітету, то тоді Верховна Рада голосує і відлучається на деякий час народний депутат за порушення правил етики і спілкування.
Сама Мар'яна Безугла вчора була гостею в ток-шоу «Новий відлік» на Суспільному, і там вона сказала про те, що спочатку вона замовчувала ці проблеми і хотіла вирішити їх в комітеті, потім почала говорити про це в публічному просторі, а зараз вже перейшла до радикальних дій, тому що про терміни служби військовослужбовців і про інші питання, СЗЧ і так далі, про що вона говорила, рішення ніякі не прийняті. На ваш погляд, це виправдано ось ці її дії чи ні?
Дивіться, у нас є дуже багато законопроєктів, які чекають свого розгляду. І, ну, у мене таке питання, вона від кого це вимагає? Тобто від тої фракції, з якої вона прийшла, в якої вона себе асоціює, там, де вона знаходиться. От. Ну, тобто це ж те, що ми з вами говорили на початку, гра певних груп людей. І Мар'яна – це та людина, яка погодилася бути тою, хто буде говорящим, кричачим мікрофоном і озвучувати різні тези. Тому сприймати, що це от вона, як народний депутат, одноосібно буде битися за ці законопроекти, в неї нічого не виходить. Ну, чесно кажучи, ну, я <laughs> знаю, що це зовсім не так.
Угу. Власне, зараз опозиція почала вимагати від спікера оголосити про розвал монобільшості і створити широку коаліцію та уряд національного порятунку. Зважаючи на настрої, які є у Верховній Раді, та зважаючи на то голосування за бюджет 2026, багато хто говорив, що це є основним таким показником, чи є монобільшість, чи це не монобільшість, власне, і так далі. Все ж таки, от ці всі речі зробити, оголосити про широку коаліцію, створити широку коаліцію, уряд національного порятунку і так далі.
На даному етапі багато хто думав, що може щось тріснути і, як то кажуть, «Слузі народу», але що зробили, просто між собою домовилися. І ті, наприклад, деякі народні депутати, які страждали останніх 5 років, тому що була монобільшість і вони не були потрібні для якихось своїх, і їхні таємні бажання були незадоволені, то нарешті вони отримали якусь гарну пропозицію і тому проголосували за державний бюджет. То, як то кажуть, дочекалися достойних пропозицій. Причому ці пропозиції ж, ви розумієте, в когось вони різні, в когось це лобіювання якихось конкретних правок в законопроєкті, наприклад, там, умовно, соєві правки, які свого часу пройшли, і це на руку деяким олігархам. Для когось це якісь на округ преференції у вигляді там добудови чи лікарень, чи критичних об'єктів інфраструктури, чи реабілітаційних центрів. В когось ще якісь побажання до законодавства, там субвенції через Кабмін на якусь сферу. Тому в цьому напрямку всіх задобрили, знайшли можливості, застабілізували ситуацію. Я вірю тільки тоді, коли може бути щось інше, це коли масово, наприклад, велика група людей публічно і офіційно вийде з депутатської фракції «Слуга народу», і це буде не одна людина, не дві, а хоча б мінімум 10 людей, які закличуть інших депутатів різних, власне, створити якусь нову групу. Тоді це можливо. Станом на сьогодні це наразі, на мою думку, просто розмови, які нічим не підтверджені. Чому ще багато депутатів не виходить з «Слуги народу»? Ну, тому що вони бояться служби, правоохоронних служб. Тобто всі вони розуміють, що рано чи пізно до одного, до другого прийдуть. І сьогодні, до речі, не є проблема будь-якому депутату, якого би хотіли щось йому інкримінувати, зняти якесь відео, а потім є ті, котрі дійсно порушники, є ті, котрі просто будуть доводити довго і нудно, що вони цього не робили, але для суспільства вони вже отримують вирок. І тому є багато хто просто, який добуває цю каденцію в цій фракції, і нікуди він звідти не піде. Зрештою, давайте скажемо чесно, багато людей в цій фракції є маловідомими людьми, вони стали народними обранцями тільки тому, що їх завів туди Володимир Зеленський. Це не є самостійні гравці, це не є самостійні особистості, які можуть, наприклад, там, переживати за свою репутацію тощо, особисто бути сильними такими по своїй вдачі, мати якісь індивідуальні глибокі цінності. Ну, це зовсім інші люди, і вони так собі і пробувають. І я сумніваюся, що вони вже кудись вийдуть в цьому парламенті, кудись в іншу більшість.
Давайте тоді рухатися до інших питань. Зараз гострим залишається питання в суспільстві обговорення рівня заробітних плат військовослужбовців на наступний рік. Ви теж мали виступ на цю тему. Розкажіть, що пропонуєте?
Дуже коротко, в нас є можливості переглянути державний бюджет, забрати непотрібні статті і хоча б почати процес індексації, підняття заробітних плат, особливо це стосується тих людей, які сьогодні несуть бойові завдання в гарячих точках. Їм потрібно хоча б на 30-40 тисяч гривень підняти заробітну плату, оскільки їхні особисті витрати на себе, на свою форму, на свій одяг, тому що в одному комплекті зимовому, всі, хто розуміє, які сьогодні йдуть бойові дії, ніхто насправді не пробуде. І це не тільки йдеться про одяг там, чи якісь моменти, а про те, що людина дуже часто спалюють автомобілі. І в тебе є варіант, або ти чекаєш дуже довго на якісь волонтерські можливості, або ти просто береш, скидаєшся своїми рідними і тобі терміново везуть автомобіль, бо без автомобіля на фронті військовий не має що робити. Ось, це, повірте, це однозначно. Тому це треба робити, це треба піднімати. І ще в контексті піднімати, коли ми тут всі кажемо, ми зараз піднімемо оплату соцвиплати, ми піднімемо зараз вчителям, технічним працівникам, науковцям, але ми не піднімемо військовим і взагалі, бо у нас нема грошей. Ми роздамо там 13 мільярдів на медичний скринінг. Зараз взагалі це можна не розглядати. Тобто давайте цих 13 мільярдів кешбек, скоротимо витрати на деякі інфраструктурні моменти. І, будь ласка, почнемо говорити, що ми, наприклад, піднімаємо військовим, які на гарячих точках, на важких позиціях. Повірте, це сприйметься дуже позитивно. Власне, того був мій виступ, і, власне, тому один з нас причин, чому я не голосувала за цей державний бюджет. І, зрештою, я й не голосувала за підняття фонду заробітних плат, отримання помічників народними депутатами. Тому що я вважаю, що цього не потрібно було робити і збурювати суспільство. І так зараз суспільство через всі ці скандали, воно дуже-дуже-дуже закрилося в собі, агресивно налаштоване, і тому не можна в таких періодах важких, як зараз перебувається на цій фазі війни взагалі, робити ці речі. Тобто я вважаю, що треба об'єднувати.
Які настрої, на ваш погляд, чи буде рішення підтримане в Верховній Раді? Переглянути бюджет.
Що ми будемо дуже сильно активно впиратися, будемо виходити до спільних виступів до трибуни, будемо вимагати. Я думаю, що ми та й чогось і доможемося, повірте. Ну, складно представникам влади говорити, ой, та немає грошей на те, що ви просите. Ну, складно, правда? Тому я вважаю, що я говорю, інші говорять депутати, і воно, в принципі, дасть свої результати на наступному році.
Знаєте, можна було би дійсно підняти, потрібно і необхідно було підняти заробітні плати військовим, не фінансувати, до прикладу, той самий марафон, не Та, який вже, в принципі, вичерпав себе, тому що, якщо говорити про соціологічні дослідження, люди йому не довіряють. Знову ж таки, сотні мільйонів гривень на нього виділяються в той час. Ну і там ще дуже багато таких статей, та, на що можна було б. Я готова відмовитися від 3000 кілометрів від Укрзалізниці. Я не користуюся, я не збираюся нікуди їхати. Аналогічно і сотні, тисячі, а то й, можливо, і мільйони людей, які не користуються, власне, цими послугами. Навіщо це? Давайте відмовимося від цього і зробимо, власне, так, щоб у того чи іншого військового була піднята заробітня плата. До наступної теми. Рада проголосувала так.
Я тільки до вашого дозволу одну репліку, щоб ви розуміли, 3000 зробили для того, щоб людям заговорити питання підняття ціни на вантажне перевезення. Вони спочатку закинули інформацію, що вони піднімлять, всі збунтувалися, ну бо це зараз не на часі.
Угу.
Тоді дали бігом цю безкоштовну затравку 3000 кілометрів, намагаючись показати, що от-от ми вже щось даємо, тому нам треба перекрити з вантажних перевезень. Але я думаю, що ми зробимо все можливе, щоб бізнесу не піднімали, тому що на прифронтових територіях, коли забирають товарообігом залізничним, і так все дуже непросто.
Угу. Щодо загальнонаціональної хвилини мовчання, хвилини вшанування, мене нещодавно виправили, власне, про те, що мовчати не можна, потрібно вшановувати. Так, власне, це також вже на законодавчому рівні затверджено і, відповідно, розкажіть, як тепер це буде відбуватися. Ну, мені здається, що всі свідомі українці і до того, власне, вшановували.
Але ми ж бачили ситуацію в центрі Києва, коли були обурення, коли вперше зупинили автівки на хвилину мовчання.
Ну, дійсно, дивіться, я теж давно завжди говорю, що в нас хвилина пам'яті, ви кажете хвилина вшанування, це теж дуже гарно. І я теж казала, що давайте зробимо не мовчання, бо все ж таки мені теж не подобається слово мовчання, але проголосували в тому варіанті, який сьогодні є. Дивіться, то про свідомість. Ми з вами теж дуже часто буваємо десь. 9 година нас застає кожного дня в різних місцях. Десь в інституті, а десь на дорозі. І в мене теж, і деколи буває так, що ти бачиш, як люди, навіть будильник собі приблизно, от вони кудись йдуть, вони вже щодня мають той будильник перед хвилина перед 9, щоб вони підготувалися. А є ті, котрі думають, що це їх не стосується. І тому я вважаю, що це більше узаконення на законодавчому рівні того, що вже багато де існує і є, але це тепер є закон, і це тепер місцеві органи влади можуть сказати, виконуйте норму закону, будь ласка, регулярно і відповідально. Ну, я думаю, в цьому найбільша суть цього всього законопроєкту.
Угу.
Тобто він має виключити ті конфліктні ситуації, які вже були.
Так, і тепер треба сказати, слухайте, у нас є закон, ви що, не порушник закону? Ви не порушник? Не порушник, будь ласка. Це не говориться про те, хочу, не хочу. Це про свідомість. І інколи треба свідомістю добиватися, і в тому числі через закон, бо інакше нема. Є частина людей, яким треба через закон, бо самі вони до цього не здатні прийти.
Ще одне рішення. В цілому прийнято закон щодо реалізації права на відпустку звільненим із полону військовослужбовцям. Про які терміни йде мова?
90 днів, і це такий термін, де можна перепочити. І, я підтримую ці законодавчі речі. І я вам хочу навіть більше сказати. Зараз ми через ТСК будемо розглядати питання. У нас є категорія військовополонених, які повернулися. Це військові, які родом з території, які зараз тимчасово окуповані. Де в кого з них вже немає рідних або в живих, або їхні рідні не на території України. І коли вони проходять весь етап повної реабілітації, вони залишаються самі. Ця людина не може просто винайняти собі житло і жити сама. Скажуть, держава дає їй щомісяця допомогу. А вона не може, тому що вона як на різному етапі адаптації. Цей період може бути рік, два, три, ми в кожному це по-різному. І тому я зіткнулася з такою ситуацією і почала, власне, хотіти, щоб в нас в державі були певні такі заклади такого, ненав'язливого характеру для того, щоб людина могла десь бути з людьми, щоб були ті, хто буде про них турбуватися. Власне, це ті люди, які вийшли з полону, які не мають рідних і не мають з ким бути, тому що вони не пристосовані сьогодні жити самі. І тому це теж та історія, яка наступна, яку ми маємо вирішити, як це буде відбуватися.
В цілому прийнято закон щодо особливостей соціального захисту членів сім'ї поліцейського, який під час виконання службових обов'язків, пов'язаних із здійсненням завдань і повноважень поліції, загинув чи помер, чи визнаний судом безвісно відсутнім, або зник безвісті за особливих обставин. Розкажіть більше деталей про цей закон, що він змінює станом на тепер.
Він змінює систему виплат, він змінює статус цих людей, він змінює їхні права, відповідно, більше можливостей користуватися різними пільгами, узаконює такі родини загиблих. І, в принципі, це такий один з тих законопроєктів, де фактично багато хто турбується саме за тих поліцейських, які дійсно виконують свої завдання на фронті. І я теж переконана, що є дуже багато навчених людей, це люди, які в поліції, люди, які є військові молоді пенсіонери, які насправді потрібні фронту, тому що це люди, котрі все життя вчилися, як захищати цю державу. Вони вміють стріляти, вони проходили спеціальну спортивну підготовку, тому особливо зараз в часі війни я переконана, що вони мають розуміти, що від держави їхні родини мають соціальний захист, а відповідно вони мають виконувати на рівні з іншими підрозділами свою діяльність. Ви знаємо, що в основному все це відбувається в Нацгвардії поліцейські, а в ЗСУ військовозобов'язані. Але я переконана, що у нас взагалі не має бути різниці до будь-якого військового, чи він поліцейський, чи він доброволець, чи він хлопець, який вчора був будівельником, а сьогодні він дронщик в ЗСУ. І це насправді оце ключове, що мало би залишитись. Бо дуже неприємно, коли ми сьогодні говоримо про те, що в нас до 60 років мобілізовані, а, наприклад, у нас досі не переглянута пенсія і вік виходу на пенсію у поліції і в прокуратурі. Тобто людина після 45 років в органах прокуратури вона вже може виходити на пенсію і далі займатися своїми справами. А людина військовозобов'язана в 59,5 років його ще мобілізують і він йде на півроку служити. То мені здається, що це ключові речі, до яких все одно треба приходити і не затягувати ці рішення.
Давайте тоді перейдемо до тих питань, які, ми сподіваємося, будуть сприяти прозорості уряду. Зараз я кажу про два рішення. Це закон про запровадження обов'язкового звітування членів уряду перед звільненням і закон про відкритість засідань комітетів Верховної Ради для медіа та громадськості. На ваш погляд, чи спрацюють синхронно ці закони і чи ми побачимо більше відкритості?
Якщо ми говоримо про комітети, цей законопроект він давно проголосований, він нарешті підписаний.
Угу.
І я є один з співавторів. І там основна суть в тому, що всі комітети є прозорими і на них варто більше запрошувати представників громадськості. І комітети мають бути, значить, в ефірах прямих, їх треба або в записі, наприклад, і це кожен депутат, який сьогодні на комітеті, він буде більше відчувати відповідальність, як він себе поводить, чи він ходить на комітети, як він голосує, чи його точка зору є такою ж, як в цьому, як в парламенті, або навпаки. Ну, тому що, ви знаєте, комітети, вони дуже часто дуже багато прихованої і найцікавішої такої робочої, важкої кухні, м'яко кажучи, такої політичної. Це все відбувається на рівні комітетів. Там і дискусії, там і баталії, там і фахівці, які Розказують, що є в цьому законопроекті добре, що не добре. А в сесійній залі це вже дуже все вузько. Сесійна зала має обмеження по часу, навіть висловитися. От попробуйте виступити і сказати всі свої проблемні питання, коли в тебе там або одна хвилина на виступ, або максимум три. Ну це ж майже нереально, і всі обмежуються гаслами «це погано» або «це добре». А якщо дивитися комітети, і навіть ви, журналісти, коли ви будете їх бачити, вам буде краще зрозуміло навіть самим по собі, без якихось там експертних висновків, що добре, що не добре і які пропозиції були відхилені.
Угу.
Тому по цьому плюс. Що стосується міністрів, я вважаю, що це рішення, воно настільки старе, і нарешті «Слуги народу» вже вирішили його проголосувати. Це вже тоді, коли вже в них майже всі міністри витерли ноги. Знаєте, коли ми пропонували це на початку, коли ми 2021 рік, здається, ну, то всі слуги там трималися, бо їм сказано не чіпати ту владу виконавчу. А тепер вже, коли, вибачте, до міністра дзвонить народний депутат, а він від нього навіть трубку не хоче брати, то, відповідно, ситуація така, що вже нарешті цей законопроект проголосований. Він передбачає те, що має відбутися обов'язковий звіт перед звільненням.
Угу.
Це ключове. Тобто має відбутися або, якщо цей міністр не приходить, тут були, власне, дискусії над цією нормою, що має відбутися звіт тоді комітету конкретно по цьому міністру. Все ж таки, звіт міністра має бути обов'язковим перед звільненням.
Але чи вони будуть боятися цього звіту? Ну, тобто, знаєте, тут...
Ну, дивіться, звільнення вже нічого не бояться, але вони хоча б приходять, а не повна неповага, коли ти навіть не з'являєшся.
Тобто вони зараз взагалі не являються до парламенту, навіть на виклики, так?
От скажіть, ми десь бачили після того Галущенка, ну де він? Коли ми питалися, де Галущенко, всі, ну він десь тут є, ну я його не бачу. Так його перед тим, як звільнити, мали як мінімум побачити. Це я просто з останніх випадків кажу.
Угу. Академічна доброчесність – ще один законопроект, який був прийнятий Верховною Радою цього тижня. Це про українську освіту. Розкажіть, що це за закон вже тепер, та що він передбачає, які будуть зміни тепер в українській освіті?
Якщо дуже коротко, якщо ти злодій, крадеш чужі тексти, недоброчесний, і це виявиться, то все. Тобі нема місця в тій сфері, де ти захищався. <laughs> Це якщо так дуже коротко. Тобто ти маєш писати сам свої наукові праці, якщо ти дійсно хочеш бути науковцем чи бути в тій науці, чи професором, чи кандидатом, бо якщо в тебе перевірять тебе, а в тебе виявиться, що ти плагіатив або списував, або книги в тебе якісь незазначені думки інших людей, значить ти, не пройшовши цей доброчесність, ти не можеш працювати. Тому це дуже правильно. І я думаю, що, можливо, дехто і повідмовляється зараз від своїх <laughs> статусів. І, до речі, підсумовуючи, хочу сказати, що я особисто вважаю, що платити за кандидатів, за професорів потрібно багато, але тільки тим людям, хто конкретно працює у цій сфері.
Угу.
Якщо ти народний депутат, ти кандидат наук, але ти взагалі не до студентів, вибачте, ніколи в житті не приходив, але тобі щомісяця капає доплата, то я вважаю, що це неправильно. Це треба встановити, що за науковість в тебе є доплати, але ти конкретно займаєшся цією наукою. Якщо ти бізнесмен, або ти десь, значить, в органах місцевого самоврядування і ти кандидат там, чи професор, але ти взагалі не викладаєш, то за що тобі платити ці кошти? Ну, я вважаю, що це неправильно.
Рішення, про яке ми вже неодноразово говорили в наших етерах, я зараз скажу про перейменування копійки на шаг. Історики підтримують це рішення, українці так, дуже по-різному, суперечливо ставляться до цього, але при цьому в першому читанні прийнятий законопроєкт. Розкажіть, на ваш погляд, чи в цілому він буде, на ваш погляд, ухвалений і чи це нам зараз потрібно?
Ну, дійсно, ви знаєте, що одна людина, яка виступила проти прийняття у другому читанні, і ми б вже мали його готового і прийнятого, це був Дмитро Разумков, який грає на свого виборця і хоче, щоб той виборець, за якого він вболіває, той, котрий не підтримував, власне, закриття релігійних організацій з центром впливу в Росії і інших. Тобто, це, знаєте, це як оновлена партія регіонів, як то кажуть, тільки трошки інакша. Він заблокував це рішення, і тепер ми маємо на позачергове засідання їхати 27-го. Я в собі впевнена, я точно приїду. Чи впевнена я в інших депутатах від «Слуги народу», які приїдуть 27-го, ну я не впевнена.
Угу.
І так виглядає, що не впевнені і інші. Тому ми сподіваємося, що спробують фракції мобілізувати своїх депутатів, і 27-го ми проголосуємо за. Дивіться, люди не відчують різниці. Це не треба за це додаткових грошей. От всі кричать, що ви більше цим займаєтесь, більше немає чим займатися. Це все, знаєте, від чого? Це все від того, що ми дуже багато не знаємо свого історичного минулого. Те, що у нас дуже багато стерлося. І те, що зараз потрошечки, по малесеньких шматочках, вибачте, знаєте, так як тими малюнькими такими шагами ми повертаємо те, що було наше.
Угу.
Багато людей від того, що вони просто не мали цих знань, не інформовані, вони цього Поки не сприймають. Але давайте ми з вами пройде навіть 2-3 роки, а от і особливо наші діти, вони взагалі забудуть слово копійка. От ми ж забули, що в нас був пам'ятник Леніна по всій країні, а нові українці, які народилися, того Леніна взагалі не бачили. Вони його не знають. Тому все треба своє повертати, воно все буде добре, і я думаю, що ми все одно це проголосуємо.
Пані Оксано, ми вам щиро дякуємо за те, що ви знайшли час і доєдналися до нашого етеру. ОКСАНА САВЧУК – це народна депутатка України.